Що перемога буде за нами.
В нас наші глядачі, зрештою, як і глядачі вашого каналу, до речі, я закликаю підписатися на історію без міфів, тому що там дуже багато цікавого, корисного контексту і такого, що, напевно, що ви точно ніде не прочитаєте. І ваші, зокрема, Владлене, відео, вони дуже гарно ілюстровані і дуже цікаво подані. Наші глядачі дуже часто говорять, що через війну, на жаль, світ відкрив для себе Україну. І дуже багато буде в нас роботи всіх разом, зокрема і істориків, науковців, для того, щоб і правильну історію нашої країни подавати у підручниках не тільки українських, а й за кордоном. Що в цьому плані робиться, власне, в науковому середовищі, середовищі істориків? І чи ви якось дотичні до таких процесів?
Зараз робиться значно більше, ніж раніше. Є дуже багато грантів, є багато спільних програм, наукових, навчальних. Дуже багато українських істориків виступають за кордоном або мають такі наукові творчі контакти з зарубіжними колегами. Крім того, активно працює українська діаспора, особливо в Німеччині, в Британії, в Сполучених Штатах, в Канаді. Там є потужні наукові осередки, закладені ще в ХХ столітті, які допомагають просувати українську науку. Але треба розуміти реальний стан речей, не бути надмірним оптимістом, а бути реалістом. Росія завжди мала колосальний вплив за кордоном. Вона робила величезні, скажімо так, зусилля з поширення своєї пропаганди. Враховуючи те, що російські ресурси набагато завжди перевищували українські, в тому числі банально фінансово, вони завжди мали повну перевагу. Тобто їхня інформаційна повістка в інших країнах світу переважала і буде переважати. Тут українці, скоріш за все, просто ніяк не зрівняються. Ну, хоча б в тому сенсі, що дешеві російські телеканали, кабельні, там, якісь інші ресурси, вони просто дуже задешево продаються на Захід, не тільки на Захід, скажімо, в Латинську Америку, в Азію. І там мають певний попит. Тому треба, звичайно, працювати і дуже наполегливо. Треба в це вкладати великі кошти, колосальні кошти треба вкладати в піар України за кордоном. Це практично ігнорувалося весь час незалежності. Саме піар країни, причому позитивний, не негативний, а чисто такий позитивний, конструктивний піар. Це велике мистецтво, це дуже тяжка робота, якою необхідно займатися.
Є шанс, що саме ця війна нарешті бодай значній частині світу відкриє очі на те, яка Росія. Бо дуже багато, ну, мільярди людей просто жили в ілюзії про те, що Росія – це цивілізована країна. Бо в неї є потужна культура, потужне мистецтво, наука, досягнення в цій науці тощо.
І потужна армія.
Зараз ми бачимо, всьому світу відкривається реальне звіряче обличчя росіян, їхньої відсутності будь-якої культури, а просто те, що це монстр, який вбиває, вбиває і вбиває. Це терорист, це злочинець, який здійснює страхітливі злочини, що дорівнюють злочинам німецького нацизму часів Другої світової війни. І, можливо, саме це сприятиме кенселінгу російської культури і російської повістки в інших державах. Тому що кенселінг – це, ну, наразі найбільш ефективний механізм відмови від цих наративів.
У нас є відео.